У тебе є декілька секунд, щоб запам'ятати розташування цих видів транспорту. Це тест на пам'ять та увагу. Подивись добре та приготуйся. Де був поїзд? Якщо ти відповів правильно, постав лайк. Де був велосипед? Де автомобіль? Де мотоцикл? Де був літак? Ну і що залишилось в кінці? Правильну відповідь напиши в коментарі.